Ну що, любі друзі, ви вже забули, так, українці, у вас дуже коротенька пам'ять. Ви забули любих друзів, ви забули, хто такий насправді Порошенко, ви забули його російське минуле, ви все забули. Але сьогодні ми хочемо вам трішки нагадати, а ви, будь ласка, за нами перевіряйте вказану інформацію, тому що це дасть вам розуміння, що таке партія регіонів, що таке сучасна так звана європейська солідарність. А коли ви перевірите, хто туди входить, то ви зрозумієте, що усі ці особи – це вчорашні Януковичі, тобто Януковичі, які перевзулися під начебто патріотів.
У 90-х Гарант став одним з основоположників славнозвісної проросійської партії регіонів.
А вже ж зараз дуже вигідно бути патріотом. Отож, бо давайте зараз пройдемося по біографії Петі Порошенка, і ви зрозумієте, а дехто взагалі буде шокований тим, хто він є насправді. Бо сьогодні це єдина проросійська партія, слава Богу, ОПЗЖ суд заборонив, їх вже не існує. Всіх практично проросійських агентів виловила СБУ, але є одна партія, яка, перефарбовуючись, граючи на тому, що в українців коротка пам'ять, розповідають нам усім з вами, українцям, в яку церкву нам ходити, розповідають нам, якою мовою нам спілкуватись, і не дай Боже, ви скажете слово суржиком. Ми вже мовчимо, якщо ви скажете російською, це вже все, ви зрадник, ви просто не людина. І нічого страшного, що в нас є Конституція, яка чітко говорить, що державна мова українська, але ви маєте право спілкуватися в повсякденному житті, в інших сферах, тою мовою, якою вам зручніше. І навіть є спеціальний вже закон, коли застосовується українська мова як державна. Те саме на рахунок і віросповідання. Кожна людина має право вірити, сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної. Це Міжнародна європейська конвенція по правам людини. Перше. Друге. Це Конституція України, яка те ж саме право дає українцям. Але ж і тут Конституція та міжнародне право неправильні. Треба вірити в ту церкву, в яку Петя сам не ходить. І говорити тою мовою, якою Петя ніколи не говорив.
Так, так, Петя розмовляє російською мовою. А я, до речі, в 91-му році пішов у перший клас, це була друга школа одного з містечок Вінницької області. На той час усі школи в Україні були російськомовні. Я попав в єдиний клас у всій школі, де навчання проводилось виключно на українській мові. Так, в мене була російська література, так, в мене були предмети, зв'язані з російською мовою, в мене була також англійська. І це чудово, тому що я володію як державною українською мовою, так і російською, так і англійською. Ой, вибачте, друзі, і знову не так, бо ж треба знати тільки українську мову, а всі інші міжнародні мови знати не потрібно. Тому всі зараз бистренько розбіглися і головою в стіну. Ну, напевне, так Петя хоче, щоб ми всі все забули. А якщо відверто, то Конституція дає право кожному вірити в що він хоче або не вірити ні в що. Так само розмовляти українською мовою або розмовляти іншою мовою, яка вам ближче. Стаття 10 Конституції України, яка відповідно до статті 8 має найвищу юридичну силу. Пора вже починати читати. Але сьогодні, друзі, не про це, оскільки партія цього ось Порошенка знову почала колошматити нашим українським народом і розповідати, кому як жити, хто зрадник, хто агент Кремля, а хто білий і пушистий. Тож давайте сьогодні ми подивимося, як колишній білий та пушистий гарант Конституції України був самим таким, що не ярим, як то кажуть, поціновувачем руського міра.
Де тепліше або як Петро Порошенко змінював орієнтири. У 90-х гарант став одним з основоположників славнозвісної проросійської партії регіонів. Невелика опозиція впродовж років перетворювалася у незламну силу. Тоді ж партію називали практично монстром, і бути у її складі було доволі таки непогано. Проте у 2001-му Петро Порошенко змінив свій політичний напрям. Тоді на арену влади виходить партія Ющенка «Наша Україна». І ось колишній регіонал Петро Порошенко у перших лавах нових людей, реформаторів, тих, кого підтримали мільйони українців. На фоні помаранчевої революції після гарячих промов на Майдані регіоналівське минуле Порошенко враз забувається, бо ж тепер він входить у коло любих друзів і стає навіть кумом Ющенка. Попри всі сподівання, у нашій Україні було не так все добре, як у партії регіонів. Там він був у перших рядах засновник, а тут всього-навсього секретар РНБО. Тоді як Юлія Тимошенко – прем'єр-міністр. Ну хіба справедливо? Але що ж зробиш, так вимагав Майдан. В таких умовах боротьба Тимошенко-Порошенко набирає нових обертів. А підстави для цього таки були. Бо ж за законом одна особа не може бути і секретарем РНБО, і депутатом. Тож Петро Порошенко мав би здати свій мандат. Але не тут то було, бо ж а раптом відставка, а він і без посади, і без депутатства. Зрадники, всі зрадники. Здається, цю фразу ми вже десь чули.
Та виявляється, було продовження історії. Тодішній президент Віктор Ющенко пропонував потиснути один одному руки і не сваритися. Та ні одного, ні іншого такий перебіг не задовольнив. Ба більше, Юлія Тимошенко сказала: «Я не можу потиснути руку Петру Олексійовичу, бо вони в нього зайняті, вони постійно щось крадуть». Нині гарант Конституції жодного разу не втрачає можливості назвати себе головнокомандувачем української армії, бути суворим до противників і називати всіх, хто думає інакше, агентами Кремля та зрадниками. Але ж тоді, у 2005-му, після того, як у нього хотіли забрати мандат, першим ділом Петро Порошенко побіг у кабінет Ющенка.
Что мы едины.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
А ось ще один такий собі Льошик Гончаренко. Це взагалі просто чудо, це вершина блаженства. Ми взагалі тут без коментарів хочемо вам показати його відео. Обов'язково, друзі, подивіться, це просто клас.
Что мы едины, весь наш город, в том, что мы не дадим забрать у нас родной язык, не дадим забрать у нас родную культуру, не дадим попирать наши ценности. Сегодня люди, чужие для нас, такие горе-министры, как господа Вакарчук и Вовкун, это у нас министры культуры и образования, которые вместо того, чтобы заниматься культурой и образованием, занимаются, как они думают или пытаются, перевоспитанием, а на самом деле унижением всех нас.
Да контужен он, чего с ним говорить.
Когда они навязывают нам свое видение истории, свои ценности, свой язык. Украина всегда была двуязычной, украинская культура двуязычна. А сегодня у нас пытаются забрать то, что невозможно забрать: родной язык, родную культуру. Мы никому не дадим это сделать. Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наши дети будут знать русскую литературу, русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке. Я абсолютно в этом уверен. Вы поддерживаете меня? Сегодня в нашем городе и в нашей стране опять время испытаний, время выбора. Когда-то, 5 лет назад, мы, наверное, и в этом есть какая-то и наша вина, не отстояли до конца свой выбор, позволили прийти к власти националистам, оранжевым, которые, или ржавым, я не знаю, как правильно это назвать, но которые разъедают нас, разъедают наш образ мыслей, разъедают нашу культуру и нашу духовность, которые пытаются забрать у нас нашу историю.
Мы прекрасно знаем, кто воевал с фашизмом, а кто стрелял нашим отцам, дедам и прадедам в спину. Мы никогда этого не забудем. И сегодня, в 2009 году, мы должны снова сказать свое слово и уже не дать никому нас обмануть и забрать наш выбор. Мы должны остановить нашествие национализма на благодатную Одесскую землю и на землю Украины. Я уверен, что мы это сделаем, потому что мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем!
Потому что Одесса не Кацапетовка.
Нахер.
Як то кажуть, коментарі тут зайві, адже до сьогоднішнього дня оці так ау-патріоти, як Порошенко і Гончаренко, жодного разу не виступили і не вибачились перед українським народом за те, що вони були в партії регіонів, за те, що вони мали тісні стосунки з Путіним, з Медведчуком та з іншою проросійською швалью. А ви, дорогі українці, давайте разом виліковуйтесь від оцеї ось амнезії, бо хто не знає свого минулого, той ніколи не буде мати майбутнє. Слава Україні!